Доброго дня! Це відео більше для починаючих пасічників, е, особливо для тих, хто, купивши бджолопакет, не маючи суші, е, має розширяти свої е, сім'ї е, іменно листочками вощини. Е, Чому це е, помилка всіх починаючих бджолярів? Значить, е, зна- надивившись там відео в Ютубі, прочитавши якусь літературу про те, що е, сім'я без, е, допустим, якихось сильно великих втрат може відтягнути десять листочків вощини за сезон. Вони вважають, що, купивши чотири рамки розплода, е, значить, пчелопакет і плюс десять вони е, ну, куплять ще листочків і будуть е, мати сім'ю і будуть мати мед. Е, Чого це помилка? Е, Без суші ви меду мати не будете. Е, Не будете мати меду, не будете мати гарну сім'ю, так як сім'ї потрібен мед для того, щоб просто мати розвиття своєї е, колонії. Е, Дивіться, якщо бджола, та, що збирає нектар, прилетіла е, з поля, <clears throat> передала нектар, цю капельку, е, бджолі робітниці в вулику, це бджола-робітниця має цей мед поставити в пусту комірку е, для того, щоб е, випарувати з нього вологу. Так як нектар має вологість, ну це залежить від нектару, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків в нього вологість. А мед наш має вологість вісімнадцять-двадцять відсотків. Для того, щоб три чверті вологи ви- е, видалити з нектару, е, бджоли переносять оцю крапельку е, нектару, можуть і три, чотири, п'ять, і десять, і сто разів з одної комірки в другу комірку. Якщо в вашій сім'ї не буде суші, тобто відстроєних щільників е, з пустими комірками, бджолі не буде куди відкладати е, нектар для того, щоб вивітрити вологу. Тому обов'язково е, в вашій сім'ї має бути пусті, е, суш, е, пусті рамки е, з пустими комірками, для того, щоб бджоли могли випаровувати з нектара вологу. Е, І розширяти сім'ю іменно е, листочками вощини це неприпустимо. Якщо немає в сім'ї пустих комірок, е, ви ну, просто не зберете тої кількості меду, яку б ви бажали. Дякую, до побачення.